Геронде, апостол Павло, говорячи, а плід духа є любов, радість, має на увазі те, що радість є доказом правильного життя? Так, тому що є світська радість і є божественна радість. Коли щось недуховне, нечисте, то в серці не може бути щирої радості і миру. Радість, яку відчуває духовна людина, це не та радість, за якою багато хто сьогодні женеться. Не треба плутати різні речі. Чи мали святі радість у тому її вигляді, в якому шукаємо ми? Мати Божа мала таку радість? Христос. Чи сміявся Він? Хто зі святих прожив це життя без болю? У якого святого була така радість, до якої прагнуть багато християн нашого часу, які не хочуть і чути ні про що неприємне, щоб не розхвилюватися, не втратити свою безтурботність? Якщо я уникаю хвилювань заради того, щоб бути радісним, заради того, щоб не порушувати свого спокою, заради того, щоб бути м'яким, то я байдужий. Духовна покірність – це одне, а м'якість через байдужість – це інше. Дехто каже, я християнин і тому повинен бути радісним і спокійним. Але це не християнин, вам зрозуміло? Це байдужість, це радість світська. Той, у кого присутні ці мирські начала, не є духовною людиною. Духовна людина – це суцільний біль, тобто їй боляче за те, що відбувається, їй боляче за людей. Але за цей біль їй відплачується божественною втіхою. Вона відчуває біль, але відчуває в собі і божественну втіху, тому що Бог з раю кидає в її душу благословення, і людина радіє від божественної любові. От що таке радість, духовна радість, невимовна і така, що наповнює серце.